Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Як я і обіцяв, ми поговоримо сьогодні про кіно. Ну так, буде у нас з хвилини три не про кіно, а навколо кінні різні обставини. Голова Державного агентства України з питань кіно Пилип Іллєнко. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго вечора.
Дивіться, що прийшли людина кіно в п'ятницю ввечері приходить працювати. Це щось зворушливе дуже. Замість того, щоб дивитися кіно або пити пиво і обговорювати кіно.
Ну, як правило, кінопрем'єри по четвергах, тому якраз п'ятниця вільна.
Якраз після четверга насиченого. Окей, дивіться, я нічого не зрозумів, у мене тут довідка така, мені підготували. Я нічого в ній не зрозумів, але написано таке, що Національне агентство з питань запобігання корупції, така знаменита сувора організація НАЗК, подає до суду адмінпровадження про правопорушення глави Держкіно, тобто вас. Про що ходить? Там якась у вас двоюрідна сестра, яка працює в Держкіно 150 років приблизно. І ви, ну щось, що там?
Трошки молодша вона, але дійсно вона працює в Держкіно з 96-го року. І я тоді приблизно, наскільки я пригадую, навчався на другому курсі університету і про існування Держкіно думав, що це в дитинстві колись в мене було, коли я був на зйомках, там було в Радянському Союзі Держкіно. І тільки в 2014 році я цю організацію очолив. Отже, працювала вона там, працювала, поки НАЗК, власне кажучи, не звернула на це своє пильне око, вирішивши, що у нас нібито є якийсь конфлікт інтересів з нею. Але це якраз не може НАЗК пояснити. Вони стверджують, що у нас є сімейні стосунки, хоча закон, який має керуватися НАЗК про запобігання корупції, чітко дає визначення, що таке член сім'ї. І двоюрідні брати і сестри до них не відносяться. Крім того, йдеться про конфлікт інтересів.
А чим пані Марія займається? Ну вона там чим займається?
Вона, до речі, очолює відділ Держкіно, який займається забороною російських фільмів. От той самий, який очистив українські телеінформаційний...
<laughs> Це конфлікт інтересів. А ви за російські фільми? Ну, якщо конфлікт інтересів.
Ну, я керую Держкіно взагалі, а вона керує саме цим напрямком.
Так виходить, так? Ні, ну якщо це...
Так що це людина, яка, власне кажучи, її руками очищався безпосередньо український телеінформаційний простір від російської пропаганди в фільмах, від тих фільмів, які заборонені нинішнім законодавством. І йдеться про те, що я їй платив премії. Але премії вона ніяких не отримувала, які би відрізнялися від загалом преміювання інших співробітників Держкіно.
Всіх людей, так.
Більше того, щоб ми розуміли, зарплати в Держкіно невеликі, премія є фактично частиною зарплати. І за весь, наприклад, 16-й рік премії, які вона отримала на руки, склали близько там 25-26 тисяч гривень. Це щомісяця виходить там 1,5-2 тисячі гривень.
Ну, 2000, да.
І вже приблизно 10 місяців Держкіно перевіряють всі можливі контролюючі і правоохоронні органи, які існують в Україні. Важко назвати ще того, хто не звернув увагу на Держкіно, і ніхто жодного разу не знайшов ніяких порушень. Нещодавно завершилася перевірка Рахункової палати, жодних порушень вона не виявила, які би стосувалися корупції.
Ні, ну це зрозуміло. Пане Пилип, я це абсолютно розумію, тому що державні органи, коли бачать, що є сотні мільйонів гривень, просто так десь вони лежать і вони йдуть в кіно.
Ну, вони якраз у нас не лежать.
Ну, то це якраз, ну все, тоді десь вони ж лежать. Значить, їх треба взяти і якось подивитися, як вони лежать, правильно вони лежать, в сейфі вони лежать чи поза сейфом. Слухайте, давайте вам розповім одну історію, яка мені дуже подобається, але вона дуже гарно ілюструє те, що відбувається. Дуже давно, в кінці 80-х, на початку 90-х, сюди зайшла Кока-Кола. Окей, може, не треба говорити Кока-Кола. Якась таке велика така на кшталт Кока-Коли. І керівницею була україномовна жінка, яка американка, ну україномовна. І вона мені розповіла, що до неї прийшли бандити забирати, ну, ділитися. Ну, як це тоді вони брали частину там. І вони рекет.
Рекет.
І вони були переконані, що це всі пляшки з всієї України збираються десь гроші, а потім вони привозяться в штаб-квартиру і лежать в мішках таких. <laughs> І вони там всюди лежать в мішках. І тому вона сказала: відкривайте будь-які двері, подивіться на ці мішки, якщо знайдете, забирайте. Це те, що у вас відбувається, мені дуже нагадує. Десь мають лежати мішки з грошима, які йдуть на кіно, ні?
Ну, ви знаєте, дійсно, будь-яку норму закону можна довести до абсурду. І якщо займатися фантазіями на тему законодавства, чим, власне кажучи, займається НАЗК, замість того, щоб займатися якимись реальними справами, очевидно, замість того, щоб звернути увагу на конфлікт інтересів, коли вони самі собі премії призначають більше, ніж, наприклад, моя дворідна сестра заробляє за рік, за місяць вони. Я пригадую тут, я думаю, що ви висвітлювали також ці теми.
Да, були, да, висвітлювали, да.
Тому, знаєте, такий театр абсурду, він періодично в роботі кожного держчиновника з'являється. Якось мене журналісти одного каналу запитали щодо корупції при виробництві фільму «Гніздо Горлівки», наприклад. Очевидно, вони мали на увазі фільм Тараса Ткаченка «Гніздо Горлиці», але ну, якось так от у них вийшло.
Ну, ні, ну, ми ж з вами свідомі в тому, що дійсно, я не знаю, чи можна це назвати крадійство, чи можна це назвати корупцією, але кіно в всі часи, в усіх країнах, без винятку, Це така інституція, де є можливість витягнути гроші. Ну, умовно кажучи, зняти не за дві зміни щось, а за одну. І це, ну, це така от ситуація. Я знімав колись кліпи, і я пам'ятаю, як мені прибігали дівчата, казали, а якщо ми продовжимо оренду ще на 2 години, ми встигнемо зняти те, що ми мали дві зміни, знімати за одну. І це така, ну, ти не можеш це контролювати. Це не тому, що хтось за чи хтось проти. Це так само, як офіціант від п'яного клієнта може отримати 10%, а той напився і дав йому 50%. І як ти це проконтролюєш від рахунку? Тобто.
В принципі, форми звітності, насправді, бухгалтерські, вони вироблені індустрією, вони доволі чіткі. І в проєктах, які знімаються за приватні гроші, існують форми контролю і за державні так само. А в принципі, ви чудово знаєте, як відбувається український кіновиробничий процес. Ви знімалися в фільмі, який також був підтриманий Держкіно, тому з точки зору НАЗК не винятково, не виключено, що нас теж звинуватять зараз в конфлікті інтересів. І так що,
Оба! <laughs> Добре.
так що я хочу зразу проанонсувати, що все-таки цього року, наскільки мені відомо, прем'єра фільму
Так. Ви будете не один.
відбудеться за вашої участі. Але, в принципі, так, да, буде.
Буде, да? Все ж таки? Я не знаю, до речі, я хотів спитати, буде, да?
Наскільки мені відомо, в грудні буде «Шлях мерця», фільм Жори Фоміна.
Да.
І насправді він вже на завершальній етапі його роботи. Але, в принципі, якщо ми говоримо про кіно, то найголовнішим фактором є результат роботи.
Без сумніву.
От буквально за 20 хвилин до ефіру я от отримав інформацію, що, наприклад, фільм «Кіборги», який знятий за державної підтримки, як відомо, вийшов в прокат в грудні минулого року, поставив абсолютний рекорд по касовим зборам за всю історію української незалежності. Він зібрав 22 мільйони 177 тисяч 881 гривню за 7 тижнів в прокаті. А це 303 тисячі 661 проданий квиток. І він продовжує йти в кінотеатрах. Ще в 11 залах ви можете його переглянути, наприклад, завтра чи післязавтра. А в жовтні взагалі йде досі з аншлагами.
Добре, але чи це не покриває видатки? Все одно не, в нуль нічого не виходить в Україні поки.
Тут, ну, поки що окупилися повністю, окупився один фільм, це «Дзідзьо Контрабас», який зібрав трошки менше «Кіборгів», але він значно дешевший був, бо це комедія. «Кіборги» – це складнопостановочне, дороге кіно, яке коштувало 48 мільйонів гривень, і це насправді для світових цін дуже мало, тому що такі фільми коштують аналогічну суму в доларах, якщо б їх знімати десь в Європі.
Дуже мало, без сумніву, так. Ні, ну це вже половину відбивається, це вже добре, тому що я просто для глядачів скажу, які так, мабуть, Не зовсім розуміються. В Росії десь біля 100 фільмів знімається на рік і кажуть, що один-два окуповуються. Один-два.
Причому ринок Росії входить в топ-10 світових ринків.
Да, і не окуповується все одно.
У нас поки що і близько він не досяг такого рівня, тому що у нас всього 500 кінозалів, фактично, 500 екранів. Це один з найнижчих показників в Європі, якщо ділити на 100 тисяч населення. Все це сконцентровано в основному в великих містах. Але починаючи з минулої осені, вперше за часи незалежності у нас був повноцінний прем'єрний сезон. І, ну, не тільки ж про «Кіборги» йдеться. «Кіборгами» він завершився. Почався він з «Червоного», потім було багато інших фільмів. У нас ще фільми постійно беруть участь в фестивалях категорії А. І, до речі, вчора Берлінале оголосив програму своєї одної з конкурсних програм «Панорама» вона називається. Там буде світова прем'єра українського фільму, причому дебютного фільму Марисі Нікітюк «Коли падають дерева». Це, до речі, той самий продакшн, що знімає «Шлях мерця», ті ж самі продюсери, Ігор Савиченко. І так що у нас буде ще одна гучна світова прем'єра, буквально за кілька вже тижнів, менше місяця залишилося.
Якщо вже такий наглий у мене тут, я тут наглий, а гість у мене має до діла з кіно, а «Урсус» буде доснятий коли-небудь?
Так, «Урсус» вже там залишилося, я так розумію, просто фінальні штрихи, там захворів режисер і через це трошки перенеслося.
Ну, я теж там хочу подивитися, може, там не вирізали всі мої кадри.
Там з «Урсусом» проблема яка? Він якраз Держкіно мало закрити останні свої зобов'язання в лютому 2014 року.
Так, я пам'ятаю цю історію, да, і повалилася гривня, да.
Гривня впала, грошей не стало. Ми змогли закрити борг в серпні, але це вже були зовсім інші гроші. Це копродукція, і з цих грошей мало бути оплачено німецький пост, в тому числі, постпродакшн. І, ну, в принципі, тут проблема була не в продюсерах, тут сама...
Ну да, ситуація.
Ну, якби і ніхто не винен, насправді, це форс-мажорні обставини, абсолютно.
Тепер питання, яке я тут ставив критикам різним, і ставлю вам, безперечно, бо вони ж мене не зрозуміють, якщо я їм ставлю, а вам ні. У нас, і це зрозуміло, багато патріотичного кіно, так чи інакше патріотичного спрямування. Як я розумію, Державне агентство України з питань кіно підтримує такі настрої, такі бажання.
Абсолютно підтримую.
І, мабуть, це теж можна зрозуміти. Але Чи є обговорення про непатріотичне кіно? Я навіть одному критику поставив таке питання, і він сказав, який ви ти сміливий. Я сказав, а коли закінчиться чи притримається епоха патріотичного кіно і з'явиться хороше кіно? Бо це не завжди співпадає.
Я хотів би трошки тоді пройтися по визначенням терміну, тому що коли люди,
Я так і чув, я так відчув, що ви маєте це зробити.
коли кажуть там патріотичне кіно, вони кожен вкладає в це щось таке своє якесь уявлення, яке завжди відрізняється. І я просто розкажу, що я вважаю патріотичним кіном, а потім ми поговоримо про те, може воно бути хорошим чи ні.
Да, і ми тоді будемо, да.
Патріотичне кіно для мене — це не тільки кіно на тему, наприклад, війни, чи на тему якихось історичних подій, чи постатей. Це, в принципі, кіно, яке виконує свою просту утилітарну функцію, яка полягає в підтримці або стимулюванні розвитку національної самоідентифікації. Воно це може робити різними способами, викликаючи такі прямі патріотичні відчуття, чи розкриваючи якусь історичну тему, чи, наприклад, воно може формувати міфологію, воно може формувати архетипи, створювати архетипи, воно може створювати культурні символи, воно, зрештою, може запустити якісь цитати в народ. І ми перестанемо нарешті жартувати цитатами з радянських фільмів 70-х років, бо ми країни тої нема, держави тої нема, системи тої нема, а ми продовжуємо, і я теж грішний в цьому плані, жартувати цитатами з радянських фільмів.
Або Ільфа і Петрова, Ільф і та, да.
Неважливо, хороші вони чи погані, ми просто себе втягуємо в чужу і навіть не сучасну просто парадигму. Ми зараз, якщо той фільм, який запустить таку цитату якусь класну народ, і ми почнемо використовувати це як ідентифікатор культурної спільноти, як маркер певної належності до певної спільноти, оце і буде патріотичний фільм. Тобто патріотичний фільм може бути різножанровий. Більше того, я згадав, наприклад, «Коли падають дерева», який буде мати прем'єру в Берліні. Хіба це не патріотично продемонструвати рівень естетичного дискурсу, рівень, скажімо, художній рівень авторського висловлювання на такому рівні, як Берлінале? Оце прямий патріотизм. Просто продемонструвати, що ми приїхали не з хутора і не з лісу, спригнули там десь з якогось там, незрозуміло, неважливо, коротше. А продемонструємо європейцям, що ми абсолютно прогресивні і сучасні в плані художнього контексту.
Я розумію цю дорогу.
Тобто це все для мене об'єднується поняттям патріотичне кіно. Є інше поняття – національне кіно. Оце вже більш формалізована історія.
Це історія, яка полягає, як мінімум два маркера має бути в фільмі для того, щоб вважати його національним. Це, по-перше, мова українська, а по-друге, це культурний контекст. І при цьому він, до речі, не обов'язково має бути вироблений в Україні, якщо ми говоримо про естетичну якусь характеристику, бо можуть зняти в Канаді українське національне кіно, а може в Україні знятися фільм для Росії на експорт. Таких фільмів знімається і зараз чимало.
Мільярд, да.
А ще пару років назад їх знімалося взагалі. Це Київ, це був такий Голлівуд для РФ.
Ну, пане Пилипе, дайте мені сказати, а то так ви і ведучий, і все, а я тут, я не знаю. Ви як сказали, що я актор, так я вже і зрозумів, що я тепер не ведучий, а просто ваш підлеглий, який у мене конфлікт інтересів.
Це конфлікт інтересів.
Ну, дивіться, я не буду називати назви фільмів, бо я розумію, що ці перші кроки, вони такі ще як у немовляти, воно все так важко йде. І дійсно намацування самоідентифікаторів – це важкий, багаторівневий і багаторічний, багатодесятилітній, мабуть, процес.
Ну, звичайно.
Але коли ми... Просто я сам не знаю, що з цим робити, коли я сиджу з друзями, які абсолютно ще більш патріоти, а можна навіть сказати, націоналісти з таким інтегральним забарвленням. Ми сидимо, п'ємо пиво і обговорюємо, наприклад, ну як це так, всі погані говорять російською, а всі хороші українською, причому такою українською, якою українці не говорять. Такою, знаєте, літературно прекрасною.
Я теж критикую за це.
Такий чувак в такій брудному, в такому, а говорить як весь такий неголений, а говорить як академік, як такий просто фантастичний літературознавець. І ти сидиш, думаєш, ну так не буває, ну так не буває.
Насправді фраза «так не буває» в кіно – це трошки некоректна історія, так як в кіно взагалі ніколи не буває.
Ну я знаю про це, я здогадуюсь.
Тобто, боюсь, що в тому фільмі, де ви знялися, те, що ви там зіграли, теж не буває.
Але ми з берега сказали перших кадрів, що все видно, що так не буває. Це була заявка відразу.
Тому, якби,
А коли ми бачимо кіно там, де про те, що ніби так є чи було, а воно таке все, знаєте, випрасовано, випрано.
з одного боку, дійсно, є проблеми зростання. В Україні просто 25 років кіно майже взагалі не знімалося. Якщо воно знімалося, то це було всупереч, аніж завдяки.
Да.
І крім вирішення художніх проблем, ті люди, які його знімали, вони вирішували значно більшу купу просто якихось... Я завжди казав, що кіно ще донедавна людина, яка зняла фільм повнометражний в Україні, українець, для мене це було як побачити людину, яка злітала на місяць, наприклад. І їх так само мало було. І так само це було неймовірно важко і складно. Сьогодні значно більше людей можуть спробувати це. Більшість фільмів, насправді, які от ми фінансували там позаминулого року і минулого, а у нас постійно в виробництві десь півсотні повних метрів ігрових, це вже дуже багато. То значна частина цих режисерів знімає свій перший, максимум другий фільм. Давайте згадаємо, у нас навіть такі фільми, як «Плем'я», які прозвучали, це перший фільм режисера.
«Поводир» – це другий фільм режисера, «Гніздо горлиці» – це перший фільм режисера, «Червоний» – це перший повний метр ігровий режисера. Ну, мабуть, от Ахтем Сеітаблаєв більш досвідчений, в нього вже «Кіборги» навіть не другий, а, по-моєму, третій повнометражний ігровий фільм, третій, так, після «Хайтарми» і «Чужої молитви». І єдиний виняток – це фільми, які ми створюємо в копродукції, де іноді бувають іноземні режисери. І саме одна з таких важливих місій цих копродукційних проєктів – це інтегрувати українську кіноіндустрію в більш розвинуті, для, в тому числі, обміну досвідом, в тому числі того, щоб вони навчилися працювати з найкращими професіоналами. І тут я знов там хвилинка самореклами. Сьогодні ми підписали договір на створення українсько-французького фільму, де Україна міноритарний партнер, ми даємо приблизно 30% фінансування, але головну роль у цьому фільмі буде грати Жан Рено. Це повністю буде зйомки проходити в Україні, постпродакшн буде в Україні, він сюди приїде, ми вас обов'язково запросимо з ним поспілкуватися. А може, і ви його запросите до себе.
Може, да. Ні, ну були дійсно. Слухайте, а от 50 повних метрів. Ми можемо десь порівнювати, ну там в Болгарії чи в Румунії скільки, в Угорщині, скільки в Польщі, скільки в Фінляндії. От такі не супер кіно, кінокраїни.
Давайте порівняємо з Україною для початку, да, тому що це важливо від року до рік.
Ну, давайте, я теж не проти, да.
Скільки було, наприклад, от минулого року завершено за підтримки тільки Держкіно було 17 повнометражних художніх фільмів. А поза минулого року, в 2016 році, їх було 4. Тобто це різниця більш ніж 4 рази.
А в цьому буде 50, ви кажете?
Це вони у виробництві знаходяться, то не всі з них будуть завершені в цьому році, бо деякі от тільки підписаний був контракт. А в, наприклад, 2015 році таких фільмів було 3. І, тобто це прогрес. У нас ми ще не вийшли на якусь таку стабільну потужність, де ми скажемо, це наш максимум, там далі буде зростання, там, я не знаю, 5% в рік, нам вже більше нема куди зростати. У нас зараз інерція майже така, ну, надприродна, тобто, і тому купа є проблем, які є проблеми інтенсивного зростання.
Ну да, просто можуть не вистачати освітлювачів, да.
Наприклад, зараз ми стикнулися з проблемою, що на цей рік у нас, наприклад, є довгі так звані вікенди, і фільмів багато, і нам треба їх розводити між собою в днях прем'єри. І всі, ну, їх вже стільки стає тісно, тобто протягом календарного року, і треба якось вже домовлятися, щоб не конкурувати самі з собою. Але рано чи пізно все одно ми, я думаю, що вже з наступного року не вдасться просто це зробити, і почнеться конкуренція вже між українськими фільмами в прокаті.
Почнеться конкуренція, нікуди не дінеться. Чому приватні інвестори Чи я, може, помиляюсь, мляво заходять в кіно?
Тому що маленький ринок, тому що піратство, тому що тільки
Ні, я маю на увазі інвестори не такі інвестори, які хочуть прибуток, а які кажуть, а я люблю кіно, я дам мільйон доларів.
це меценати, а не інвестори.
Ну, меценати, окей.
Тому що це дорога забавка, справді. Більшість людей, які можуть, от так як ви сказали таку історію про ось вам мільйон доларів, в основному там вони більше люблять футбол, якщо чесно.
Так, я зрозумів, все, відповідь <laughs> вичерпна. Ні, ну колись був вже от Восток-Запад поставили колись.
Хоча є вже насправді випадки, коли дійсно, може не 100%, але входять і меценати, і деякі бренди беруть участь в цьому, і деякі великі компанії якусь частину прибутку вкладають в кіно, і це вже процес пішов. Але це не сталося би, якщо б там держава не зробила такий кікстарт цьому.
Ну, без сумніву, да. Я ж тому і питаю, що коли держава дає більшу частину, а меценат, окей, погодимося, да, і тоді ці можуть сказати, окей, ми тоді теж 10-20% знайдемо.
І починають з'являтися, якби... Як тільки з'являються от такі показники по глядачам, як в «Кіборгів», 300 там тисяч, чи як в «Дзідзьо Контрабас», який там на Ютубі переглянуло вже 2,5 мільйона людей, то це вже, звичайно, для спонсора стає значно цікавим, для мецената, тому що, звичайно, він також переслідує якусь мету, якщо не повернути гроші, то принаймні отримати від цього якийсь інформаційний фідбек там, чи і так далі. Тобто, але, в принципі, я очікую, що якщо такі темпи розвитку в Україні, кіноаудиторії українського кіно, якості виробництва, і, в принципі, якщо буде зростати кінотеатральна мережа і наладиться якийсь порядок з піратством в інтернеті, то років за 5 у нас буде жанрове кіно, яке не потребуватиме державної підтримки. А держава може тоді сконцентруватися дійсно на фестивальних фільмах, на артхаусі, на якихось фільмах масштабних, ну, які дійсно там не можна сподіватися, що вони окупляться при будь-якому ринку, але які важливі. І, звичайно, там документалістика, дебютні фільми, що дуже важливо, анімація.
А чому ви так оптимістично щодо кінотеатральної мережі? Це вигідно стало?
Тому що зростання відвідування дуже тішить показники.
Це...
Приблизно в рік зростає аудиторія кінотеатральна на 16-17%. Бокс-офіс зростає десь на третину, але, звичайно, там половина цього росту – це інфляція. Але реально, ну, це дуже хороший показник. Давайте порівняємо з іншими галузями української економіки. Там, наскільки у нас, наприклад, росте виробництво смартфонів. Да?
Да.
Не знаю.
Окей. І це означає, що там, умовно кажучи, за 5 років Це може бути вже бізнес.
Ну, це вже бізнес, але це ще тільки перші кейси такого успішного бізнесу. Дзідзьо Контрабас вперше люди вклали приватні гроші, вийняли їх і ще отримали достойний прибуток. Доволі цікавий, абсолютно, я думаю, що вони цифрами не ділилися, тобто я можу здогадуватися, але приблизно я розумію, якби, що це сталося.
Ну, окей, ну це перший випадок. Перший же ж, правильно я розумію? Більше не було випадків таких. І
Ну, от зараз свінгери там десь щось обіцяють повторити, це вони ще й дешевше були.
ну, назва така, яка привертає уваги,
Ну, шоу-бізнес, неймінг, це,
вкладання грошей, судячи з усього, невелике. Для того, щоб я, наприклад, зняв фільм «Свінгери», просто треба сміливі пари чоловіків і жінок покласти
судячи з усього, там дуже сміливі люди.
на ліжко і на цьому закінчується.
Це насправді франшиза, тобто це куплений формат успішного вже фільму литовського, і вони роблять для кожної локальної аудиторії, тому що гумор дуже важко експортувати, він має бути
Ну так, да, без сумніву, да. Не може бути такого, щоб нам ну, може, сподобається випадково чилійський гумор українцю, але не завжди, не завжди. Треба переосмислити. Все, закінчилася наша частина вечора п'ятничного. І тепер я йду додому. Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно, теж йде додому. Ну, я не питаю, куди, може, він не додому йде. А бідний Кисельов, Євген Кисельов, продовжує працювати. І це, безперечно, примушує мені висловити співчуття. Але я заздрю глядачам, бо вони будуть дивитися, на відміну від мене, який буде їхати в таксі, те, що скаже Кисельов. А він тішить нас цікавими історіями сьогодення про Україну навколо і світ. Пане Євгене, вам слово.